Привіт, друзі! Вирішив я зробити підсилювач низької частоти для своїх приймачів. Універсальний буде стандартний, і тільки високочастотну частину я буду змінювати у цих приймачів. Ну, зробив я його за схемою Полякова, яка, яку використовував у минулому приймачі. Мені вона сподобалась, нескладна схема, нормально працює, вирішив її залишити. Спаяв я його, підібрав середню точку опором, підібрав діодом ток, струм спокою. Це я все зробив. І <laughs> потім виникла така маленька проблемка. Чисто случайно я ніколи навіть не міг подумати, ніколи не зустрічав. Тобто у мене у транзистори ем пе сорок два, а їм пару я підібрав ем пе сто одинадцять а. Ну, які в мене були. Поміряв, вони ен пе ен, тобто в пару до ем пе сорок два, підходять, все нормально. Я їх підібрав за приблизно е, схожими характеристиками, поставив все, ще не включав, правда, ну, все зробив, все підібрав. І тут я несподівано дізнаюсь, що ем пе сто сорок, е, сто одинадцять а є кремнієвий транзистор, а не германієвий. І через що тепер у мене сумніви, чи буде нормально працювати цей підсилювач, тому що пара транзисторів кремнієвих, пара германієвих. Ну, от цікава ваша думка з цього приводу. Чи залишати все як є, чи шукати пару германієвих, знову ж германієві. Ну, а зараз ще таке невеличке прев'ю. От якраз зараз займаюсь ось цим приймачем, поки не буду говорити, що це за приймач. Я його навіть ще не, не налагоджував, не включав. Ну, така невеличка прев'ю. Якщо хтось його вже паяв, то я думаю, впізнав.